Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати кексики столичні. І для цього потрібно 150 грам вершкового масла або маргарину. Я так злегка чуть-чуть підігріла, але щоб воно було холодне, не гаряче. Також потрібно чайна ложка розпушувача, 10 грам пакетик ванільного цукру, можна також взяти на кінчик ножа ванільки. Також потрібно 2 яйця, потрібно борошно 200-250 грамів, також потрібно цукор або цукрова пудра 150 грамів, також потрібно цукрова пудра для присипання в кінці наших виробів. І також потрібно нам взяти родзинки або курагу. Я взяла курагу, напередодні обдала кип'яточком, просушила серветками і порізала ось на такі кусочечки невеличкі. І також я ще хочу використати яблучко, це прикрасити зверху дольками яблучок. І так, в більшу ємність, де я буду замішувати тісто, я відправляю яйця, цукор, ванільний цукор, також злегка підігріте вершкове масло, розпушувач, але у мене сода, тому я буквально трошечки додам оцту, так як в рецепті нема кефіру, щоб погасити. І відправляю сюди ж, все гарненько розмішую. І поступово буду додавати борошно. Воно вже в мене напередодні просіяне і підготовлене. І в мене вийшло ось такої густоти тісто. Борошно я використала 200 грамів. Далі я відправляю підготовлену нашу курагу. І знову все гарненько розмішую. Далі я підготувала форму. На форму поставила ось такі кексниці, а в них відправляю ось такі бумажні. І буду викладати сюди тісто. Допомагаю ось чайною ложечкою. Десь на 2 третинки, тому що тісто наше ще підніметься в процесі випікання.
І ось я виклала наше тісто на 2/3 формочки, злегка вирівняла. Це ще не все, тісто ще залишається. І зараз я покришу наше яблучко. Видалила серцевинку і ось на такі продовжні, невеликі, не товсті кусочки я нарізала яблучко. На цьому етапі я включила вже духовочку, а яблучки ось так, соковитою частинкою я відправляю донизу. І ось так роблю з кожним кексиком. Ось так, поки я прикрасила яблучками, духовочка моя вже розігрілася, і я відправляю випікатися наші кекси при температурі 180 градусів. І ось мої кекси пробули в духовці 20 хвилин. Вони рум'яні, запашні, аромат на всю кухню. Ці нехай охолонуть, а буду запікати, в мене ще там тісто є, наступну порцію. І ось такі чудові кекси у мене вийшли. Звичайно, можливо, хтось із вас скаже, що це не столичний кекс, тому що столичний кекс без додавання яблучка. Повністю підтримую це. Але повірте, яблучко тут смак не спортило, а наоборот додало чудовий смак яблучка печеного. Воно в кексі яблучко запеклося і дуже смачно. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. Ну і, звичайно, прикрашую цукровою пудрою. І ось така у нас красота вийшла. Як бачите, готувати зовсім не складно. Інгредієнти зовсім всі прості, а виходить дуже і дуже смачно. Ну і ось я один кексик розрізала. Він м'який, пухкий, а зверху хрусткий, де присутня курага, ванілька, цукрова пудра і яблучко. І все разом це досить і досить смачно. Тож готуйте, нехай вам завжди буде смачно. Також моя подяка вам за ваші лайки, за прогляди і за поширення відео. Всім приємного смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!